Олександре, перші емоції після сьогоднішньої гри. Сьогодні такий драматичний матч був, але все-таки переможний і, напевно, команда більше задоволена.
Так, задоволені результатом, взяли три очка, це найголовніше в нашій справі. Поле сьогодні було, можна сказати, ідеальне. Погода, як бачите, також чудова. Тому вийшли, виграли. Три очка у нас.
Ну, сьогодні все-таки такий трошки ще з вчорашнього вечора, напевно, настрій в команди не дуже був, адже товариш, який грав в команді, загинув. Напевно, цей успіх йому присвячується.
Так, абсолютно вірно. Цю перемогу ми присвячуємо нашому побратиму, нашому товаришу по команді з нашої обласної команди Володимиру Киричуку, який героїчно загинув під Херсоном. Вчора ця звістка, вчора нас попередили, що Володимир загинув. У всіх хлопців перед грою це було мотивацією. Цей матч ми присвячуємо саме йому.
Що сьогодні найважче було? Все-таки суперник нібито і програвав так в першому таймі по моментах. Моментів набагато більше в нас було, але не здавався. І в другому таймі багато нервів пішло. Що сьогодні команді було найважче, а що у нас вийшло?
Забили перший швидкий м'яч і десь втратили концентрацію, пропустили в кінці першого тайму. Такий прикрий гол, не дограли, так сказати. Але потім в роздягальні між собою переговорили, помилки забрали і гадаю, що заслужено перемогли.